Вітаю! Я Bogdana Yankiv, сімейний психолог, психотерапевт. Хочу з вами поділитись одним надважливим правилом, яке допомагає налагодити стосунок з дитиною, якщо це мала дитина, школяр чи навіть бунтівний підліток. Отже, слухайте, це є правило, яке допоможе вам налагодити відразу стосунок, яке дає відчуття захищеності, потрібності і любові у вашої дитини. Правило це, коли якісь емоційні дуже сильні відреагування відбулися, істерія, агресія, плач, сум, і дитина не дає до себе достукатись, обійняти. Побудьте, будь ласка, мовчки в одному просторі. Це є відчуття, що немає нічого важливішого, ніж ти є для мене. Без гаджета, без якихось сторонніх так зайнятостей, просто ви є. Ви є в стабільному стані, без розмов. Ви витримуєте це емоційне відреагування, ті переживання. Ви пробуєте себе зчитувати, свої емоції, свої стани і зчитувати, що про це може бути в дитини. Так негласно, без вербальності, без слів, дитина розуміє, що вона потрібна, вона є важливою і що немає нічого важливішого тут і зараз, ніж вона, і за її переживання. І ваш зв'язок поступово буде налагоджуватись. Використовуйте це правило та пишіть в коментарях, як вам виходить, і я буду продовжувати знімати для вас корисні відео. Почуємось!